Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, всіх нас. Якщо маєте змогу фінансово підтримати нашу армію, зазирайте, будь ласка, в опис до цього відео, я залишаю посилання на ініціативу «Читаю для ЗСУ». Це ініціатива українських буктюберів. Сьогодні я вам розкажу про книги, які наші дітки отримали на День Святого Миколая, під подушечками в себе знайшли і на Різдво під ялиночкою. Це дитячі, хто забороняє їх читати дорослим, правда, книги, зимові, різдвяні, атмосферні. І оскільки ви їх не побачите і вже не бачили в моєму прочитаному грудня, а саме тоді я вже їх почала читати, і не побачите в прочитаному січня, а я хочу, щоб ви про них почули і дізналися, то я вам покажу їх зараз в окремій ось такій відеодобірці. Ось такі книги. І зараз я вам про всі розкажу і покажу їх. Це книги, які, починаючи від Дня Святого Миколая і <laughs> різдвяний весь час такий новорічний, і зараз ми продовжуємо їх читати, які додають тепла, спокою, якогось такого настрою серцю, тому що ми їх читаємо з дітками, і насправді в мене якось торік я не підготувалась до грудня, і в мене не було конкретно для мене таких книжок, я не купувала собі нічого такого, щоб я сама читала, якихось дорослих таких видань про Різдво. Ось, книг романтичних історій. І якось у грудні я зовсім інші книги читала, а ось саме оці всі книжки – це те, що подарувало мені цей настрій. Перша – це «Різдвяні історії для найменших», дуже-дуже хороша книжка. Я так довго вагалася, купувати її чи не купувати, і купила просто в неймовірному захваті. І зараз це просто наша щоденна нічна, ну тобто перед сном книга на 200 сторінок, майже на 200 сторінок. Дивіться, які тут красиві форзаци. Тут дуже багато історій і про хлопчика, який віддає свої речі іншим діткам бідним, завозить в мерію тими вже іграшками, якими не грається, і які він повідкладав, аби завести, і аби інші дітки бідні з бідних сімей отримали подаруночки свої на Різдво. І про зайченятко, яке біле-біле було, і мама йому зв'язала шалика. Він так боявся йти сам на вуличку, а мама йому зв'язала шалика червоного.
бо він боявся загубитися в снігу білому, і вони там наввипередки з друзями гралися. І про, до речі, чудовисько Несса, який був такий самотній, і начебто всі його боялися, а він був таким добрим-добрим. Але ж хто повірить, що чудовисько буває добрим? І він тут книжки читає, <laughs> і потім йому також подаруночок на Різдво, не скажи який, дуже класний подарували. І про будиночок, зараз скажу, ось, «Не забувай наш дім Санто». Це про будиночок, до якого щороку забував прийти Санта і принести подаруночки, тому що він був тут серед високих-високих-високих будинків і непомітний такий для Санти, який летів отак згори і всім <laughs> надсилав свої подаруночки. Тут живе сімейство мишеняток, і в них якраз в сім'ї з'явилися малючки, і тому вони вирішили зробити все для того, аби цьогоріч Санта прийшов до них. І <laughs> напекли подаруночки солодкі, печивко. Санта почув аромат оцей смачний. Він придумав, як спустити подаруночки до їхнього будинку, і всі були з подарунками. Дуже-дуже багато різних тут історій. І пишуть тут листи, звірятка до Санти, і такі ілюстрації дуже хороші. І мені дуже-дуже сподобалось, і справді вона просто зачаровує, і ми читаємо її, і дуже вона нам подобається, тобто зараз просто номер один. Ще одна номер один, навіть не одна, зараз покажу по черзі, це «Різдво у великому дереві» Сільві Мішлен. До речі, тут я не сказала авторів, тут багато авторів, це французькі автори. Мірей Савер, Дельфіна Дюмушель, Елла Коулман, Корінн Машон, Клер Бертоле. Сподіваюсь, правильно сказала, французькою не вчила, пробачте, якщо не так. «Різдво у великому дереві». Це книга, яка просто зараз у нас на першому місці по розгляданню, по читанню разом, бо вже на пам'ять старший синочок уже розказує. Хоп-хоп-хоп, три маленькі стрибки, татусь білка спускається поверхом нижче. І ми так разом читаємо потім тук-тук-тук. Татусь білочка стукає у двері до горлиці сусідки знизу. Тут татусь білочка загубив своїх малесеньких білченяток, одного, який побіг кудись, і він його шукає. Значить, він з гори дерева спускається вниз і зазирає до всіх сусідів, аби запитати, чи вони не бачили його синочка. Дуже цікаво. І для діток просто неймовірно. Ми просто впродовж дня і ввечері постійно цю книжечку розглядаємо, і вона дуже якісно зроблена. Це, до речі, цю і наступну книгу, це мені торік в книгарні «Є» пощастило виграти подарунок, грошовий приз, який вони розігрували. І я якраз замовила тоді дві ці книги, бо вони дуже дорогі, але якраз от з тим подарунком від книгарні «Є» За замовлення, там вони розігрують, здається, навіть щотижня в них якісь є розіграші. Але я навіть не знала, що він був, а ось так потім зайшла на пошту, дивлюсь, що я виграла. І вирішила купити діткам ще ось ці прекрасні дві книги. Цю і ось цю, хто поцупив шапку Санти. Ось це книжки з віконечками. І це просто захват. Звичайно, ці всі ілюстрації. Ілюстрації Фаб'єн Окто Ламбер, там і там, в цих обох книгах. Тут історія про те, що Санта прокидається, і ось в нього найважливіший день року, а він не може знайти свою шапку. І він її шукає, бігає, хто ж поцупив шапку Санти. Ось, і в цій книзі трошки по-іншому зроблено саме те, як відкриваються ці всі віконечка. Вони ніби ось тут приклеєні згори, і тому деякі в нас <laughs> повіддиралися, але це не тому, що необережно ми дивилися, вони справді, ну навіть я ту ялиночку, здається, навіть я ось так повернула, і вона, тобто, ну, якось воно так кріплено, але нічого, ми заклеїли скотчиком тут, де потрібно, і продовжуємо насолоджуватися читанням. Ось, тому це нам не завадило, але я побачила, що просто якісь різні технології, очевидно, як зроблено, бо там вона суцільна картинка, і ти з тієї картинки знімаєш, а тут, бачите, вони згори ось так зроблені. Ось такі неймовірні ілюстрації. Ось, бачите, тут склеєно було, і виходить, що ми його скотчиком тут приклеїли, і все гаразд стало. Ось так, дуже-дуже красива книжка, ілюстрована, ну просто також розглядати, дивитись для дітей, просто супер клас. І я рада, що мені так пощастило виграти той подарунок від книгарні «Є», і я змогла діткам ще купити. І ми на Миколайчика, ні, це на Різдво під ялиночку, так, це на Різдво 25 числа, під ялиночку вони отримали ці книжечки і під ялиночкою і почали гортати в той же день, і ось щодня їх читаємо. Хрещена молодшого синочка привезла нам на День Святого Миколая діткам 6 книжечок. Я в цю добірку взяла саме зимову. «Щенячий патруль» – це ж просто, ну, обожнювана історія старшого синочка. І тому якраз цієї в нас не було, бо вже в нас є багато історій патруля. І це зимова історія, де, як завжди, щенячий патруль вирушає на допомогу. Ось так, щенята і снігові замети, тут дві історії об'єднані в одну таку. Ось, дуже класна. Також це просто, ну, <laughs> багато-багато-багато разів підряд одразу читаємо, тому що це улюблене. Так, ще Святий Миколай у нас з'явився, так, бабуся з дідусем подарували діткам. Тут про свята написано і пісеньки і віршики, Марійка Підгірянка, молитва до Миколая, тут різні-різні, і що Миколай лужком-бережком, і пазли. Пазли – це також улюблена історія, але ось тут, до речі, це ми в іншій книжці, я зараз покажу, інша – це щедрівки. І тут також у нас цей пазл ми вже діставали, так розкладали. Ось і тут також віршики, і пісеньки, ось, і пазлики. Ось такі ще книжечки у нас з'явилися. Лист на Різдво казки – це Аннете Амргайн. Це в нас торік перша частина була цієї історії, а це друга частина. І, звичайно, щойно я побачила, що вона виходить друком, то одразу побігла її шукати в книгарнях, подивитися, де вона є. Ось, і купити діткам це на День Святого Миколая. Тут дві історії: несподіваний різдвяний лист. Як єнотику хотілося отримати листа, щоб не йому передавали привіт, як завжди казали, в примітках там писали, передавайте привіт також своєму синочку єнотику. А він хотів, щоб саме до нього зверталися в листі, саме йому написали лист, а не дорослим, і десь там в кінці листа йому тільки привіт переказували. Ну і що з того вийшло? Як ми знаємо, на Різдво багато див відбувається, тому все закінчується листом до єнотика. А друга історія – це про колядку. Це про те, що білченятко повертається до лісу, бо воно пошкодило собі лапку, і таким чином вона опинилася у людей, і там в сім'ї вона прожила, її там доглядали, і потім вона пострибала далі в ліс до своїх друзів і до свого дому. І в неї запитали, як там було в людей. І білченя розповідає, що там було так добре, і вони там всі готують на Різдво якісь смаколики, і їх колядки вчать, і давайте і ми для Санти зробимо якийсь сюрприз-подарунок, бо він же нам щороку привозить подарунки, давайте і ми щось йому віддячимо якось, щось підготуємо. І ось вони всі разом збираються, і що вони вигадують там разом робити. Історія називається «Різдвяна колядка». Ось, класно. Тому... А тут, до речі, Різдвяний дід. Так, тут в історії не Санта, а Різдвяний дід. Ну, в різних історіях по-різному називають. Ось, Санта, Різдвяний дід. Ось така дуже класна також книжка. Ще одна книга – це «Магія Різдва». І авторка, зараз я вам скажу, Так, Італійка Дачілле Сільвія. Так, це книга про кроленятко, яке дуже засумувало перед Різдвом, тому що всі звірі впадають в сплячку, і йому не буде з ким гратися, і він от дуже засумував. І написав листа, мама йому пропонує почитати чарівну книгу «Магія Різдва». І що стається, коли він починає читати ту книгу? Ось тут є різні звірятка, які будуть розповідати йому історії. До речі, історії тут не зимові, а різних пір року. І до кінця книги вже там приходить зима, і там вже і зимові історії. Ось і Різдво. І вона так побудована, що 20 днів до Різдва, 19 днів до Різдва, ну починається 24 дні до Різдва, ось, і так далі, і так далі. І ось вона до кінця, там дуже красиві, дивіться, які ілюстрації, особливо ці великі на весь розворот, мені дуже подобаються. Ось, різні і історії тут. Ось дивіться, бачите? І потім, наприкінці, дивіться. Так. Починається вже за кілька днів до Різдва, тут уже зимові історії і різдвяні, ось. І яке диво відбувається там на Різдво, якщо купите, почитаєте, дізнаєтесь. Ось така ще в нас книга. І ці книги, ну, просто настільки мене сповнюють цим теплом і світлом, що просто, я сподіваюся, ви відчуваєте це через камеру <laughs> просто, тому що, ну, це неймовірно. Я просто занурююсь в ці історії, і просто це така насолода читати ці всі книги разом з дітками, сама потім також сиджу, читаю їх. Якусь не дочитала, наприклад, з дітками історію, я потім сиджу швиденько сама дочитала до кінця. Словом так, тому дуже-дуже класні історії. Ще одна книга – це «Зимові казки». Я дуже-дуже хотіла її купити, або побачила в книгарні цю обкладинку, і вона мені дуже сподобалась, і потім прогортала ніби так електронно кілька сторінок і подумала, що класна книга. Я ще з осені шукала дітям подарунки на Миколая, на Різдво. Вона потім зникла з усіх книгарень і взагалі ніде не можна було знайти. І ось в одному магазині я її знайшла, замовила. Ось, отримала і не розпаковувала аж до свят, звичайно, потім уже дітки ж отримали її, самі перші розпакували. Потім, коли я почала її читати, я зрозуміла, що, ну, вона мене засмутила в тому моменті, що серед цих казок народів світу тут є російська народна казка і сибірська народна казка. В цьому нашому примірнику їх уже немає. Ось, інші казки народів світу класні. Я читала норвезьку народну казку «Король білий ведмідь», читала японську народну казку «Золото танукі», українська народна казка тут «Рукавичка» і Накидка для місяця, польська народна казка. Ось, ну і ще, до речі, я тут помітила в цій книзі русизми. Перша видана книжка англійською мовою, Winter Tales вона називається, в Великобританії. Ось, це переклад українською мовою. Засмутили мені ці моменти з тими двома російськими казками і з тим, що русизми траплялися. Ось така добірочка наша різдвяних зимових книг, які зараз читаємо і читатимемо ще. Та певно, що всю зиму, торік було так, а цього року побачимо як. Я дуже дякую вам за увагу. Я дякую, що подивилися це відео. Я дякую, що ви коментуєте, ви пишете мені. Дякую, що реагуєте по можливості на нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Заходьте в описі до цього відео, я залишаю вам всі посилання. Діліться вашими історіями новими різдвяними, які з'явились у вашій бібліотеці. Десь нещодавно, можливо, якісь новиночки, про які ви можете мені розказати. Діліться, будь ласка, я дуже-дуже люблю цю всю тему Різдва у книгах, тому діліться, дорослі, дитячі видання. Пишіть про все, що у вас є ось таке зимове, різдвяне. Слава Україні, слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!